Зберігайте локацію в Одесі з найсмачнішим том-ямом.
Окрім
Крім цього, тут дуже смачна піца на дровах та інші страви паназійської і європейської кухні.
Ні.
Отож нас зустрічає двоповерховий ресторан. Зверніть увагу на цей підйом. Можна заїхати з коляскою.
Ін.
Інтер'єр тут гарний, багато морських елементів, а ці кораблі просто кайф. Із зручного є дитяча кімната та банкетний зал на двадцять п'ять осіб зі своїм туалетом та телевізором.
Із.
Це зручно.
Це.
І так, том-ям.
Як.
Шкода, що камера не передає цей запах. Настільки він пряний.
До речі,
Порція велика. На смак в міру гострий, багато локшини, великі креветки та є паростки, котрі так приємно хрустять.
у люди
Люди паста з куркою. Сказала, що м'ясо достатньо, а сама паста ніжна та легка. Зверніть увагу на адекватні ціни.
не
Далі йде салат бесарабський. Одразу скажу, на любителя, бо тут є козячий сир.
бо сир.
Ну а цю піцу ви маєте спробувати. Ми кайфанули наповну в поєднанні з цим соусом, просто бімба. Це такий сімейний затишний ресторан. До речі, по неділям проходять дитячі майстер-класи, а по вихідним грає жива музика. Ну а заклад називається «Мореман», що на Офіцерській двадцять дев'ять.
Зика.